Привіт, ви на каналі SafriFam.
І якщо ви не знаєте, хто ми, цього тижня ми затіяли маленький ремонтик, тому відео про те, як ми знімаємо відео, буде трішки інакшим.
По вашим запитам розкажемо і покажемо, на що ми знімаємо та які програми використовуємо.
Але спочатку трішки з цим закінчимо.
І почнемо з техніки, на яку знімаємо. Наш робочий коник Fujifilm X-T3. Ми знімаємо на цю камеру більше 4 років і що тільки вона з нами не пережила. 95% відео ми знімаємо на її стандартний об'єктив 18-55. Ще в нас є два стареньких радянських об'єктива 50 мм і 35 мм. Рідко на них знімаємо, але вони дають дуже цікаву картинку. Світлові фільтри, щоб хоч якось дотримуватись правил кінематографу і зменшити кількість світла, яке попадає на матрицю камери. Декілька GoPro. До речі, це моя перша взагалі камера. З неї я почав свій шлях, а зараз вона просто, напевно, як згадка залишається в мене. Це трішки новіше GoPro, я її купував для служби. Зараз доволі рідко використовується, але коли потрібно відзняти таймлапс або додаткову камеру, ми її завжди використовуємо. Всі ці роки ми обходились без накамерного монітору, але тільки після того, як він у нас з'явився, ми зрозуміли, що це дуже і дуже необхідна річ. Наш маленький стабілізатор Ronin SC для того, щоб приховати, як трясуться руки у операторів. Мікрофон, який мав би використовуватись для кращого звуку, але ми його не так вже й часто використовуємо насправді. І найголовніше – це телефон, тому що він робить, напевно, найбільше і знімає найбільше. Тому без цього всього можна обійтися спокійно. А якщо ви хочете почати, стартуйте з вашого телефону в кишені.
А зараз поговоримо про світло. Ці лампи Вася зробив сам, коли ми тільки починали займатися відео. Ними можна керувати з телефона, але єдиний мінус, що треба підключати до розетки, і це інколи заважає. За кадром зазвичай у нас ще два світла. Основне із софтбоксом для пом'якшення, інше заповнююче з протилежної сторони від основного, або ж якщо ми ставимо його позаду, то контрове.
А про це світло ми мріяли дуже давно. Воно в формі звичайної лампочки, але може працювати без дротів і керуватись повністю віддалено. А ще в нас є такий кишеньковий малючок, який часто допомагає в реалізації наших дивних ідей. Але ви повинні розуміти, ми всю цю техніку збирали протягом 10 років, а вам, якщо ви починаєте, це все не потрібно. Ви завжди можете скористатись денним світлом з вікна, головне – це ракурс і ваша ідея. Але вже тоді не ви керуєте світлом, а світло керує вами.
Класно, дуже гарно. Дуже класно сказала, правда.
А ще є така штука, як штативи. У нас їх декілька. І навіть з наявністю цього всього зазвичай я спираю камеру на все, що попадеться під руки. Тож просто будьте креативними.
І останнє, але не менш важливе, це програми, якими ми користуємось. І вони, до речі, безкоштовні. Отже, основна програма для монтажу та ефектів – це Davinci Resolve. Саме в ній ми зараз монтуємо всі наші відео. До цього ми користувалися Premiere Pro та After Effects. Друга програма вже для тих, кого більше цікавить 3D-світ. І вона називається Blender. Саме ця програма нам допомогла реалізувати доволі цікаві і унікальні проекти. І третя програма Unreal Engine. Вона унікальна своїм рендером 3D-сцен в реальному часі, а це сильно економить дорогоцінний час. А ще в ній можна створювати ігри.
Сподіваємось, вам було цікаво.
А ми пішли робити ремонт далі. А якщо вас зацікавить щось конкретніше, не соромтесь задавати питання в коментарях.
О, це прям треба. Я так розтягнула руку. Йога, як то кажуть.